Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Поясню всім, що я нічого не стверджую, я лише аргументую книгу Об'явлення. І сьогодні навіть буде не стільки аргументація, як запитання для загального розгляду. Аргумент буде без зайвих пояснень, але доволі цікавий. Коли ми відкриваємо перший розділ і восьмий вірш книги Об'явлення, ми знаходимо, там сказано: «Я є Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель». Тут все зрозуміло говориться про Бога Отця. З такими іменами він виступає в книзі Об'явлення. Потім в першому розділі 17 віршові сказано вже про Ісуса Христа, коли Іоанн на нього подивився, тому що він хотів знати, хто розмовляє. І коли я побачив, впав до ніг його, сказано, як мертвий, він поклав на мене правицю свою і сказав: «Не лякайся, я перший і останній». А ось уже в посланні до одної з церков, в другому розділі, восьмому вірші до церкви у Смірні сказано, оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Тут все просто і зрозуміло. Це ім'я Ісуса Христа, перший і останній. Альфа і Омега – це Отець, перший і останній – це Ісус. Коли ми відкриваємо 22 розділ книги Об'явлення, 13 вірш, ми знаходимо там трикратне ім'я Я, Альфа, Омега, перший і останній, початок і кінець. Альфа і Омега, зрозуміло, Отець. Початок і кінець, зрозуміло, Ісус. Початок і кінець. Цікаве ім'я для Духа Святого. Початок і кінець. Коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, 21 розділ, 5 і 6 вірш сказано: «А той, хто сидить на престолі, сказав: Я Альфа і Омега, початок і кінець». Так говорить про себе Отець. Я вже говорив про те, що Дух Святий дуже часто асоціюється з Отцем. Але далі в 6 віршові 21 розділу сказано: «Хто прагне, тому дам дармо від джерела живої води». Цей вислів згадується в книзі Об'явлення ще раз і в книзі Євангелія. Євангелія від Іоанна, 7 розділі, 37-39 віршові сказано: Ісус стояв і кликав: «Коли хто прагне, хто з вас нехай прийде до мене та й п'є». Це сказав він про Духа, що мали прийняти його.
хто вірував в нього. Не було ще Духа на них, тому що Ісус не був прославлений. Повторю тезиси минулої теми. Дух Святий з'являється як наступник або замісник Ісуса Христа на цій землі. До того, як Христос був на землі, Він не йде, якби свою діяльність і роль не проявляв. І ось Христос говорить: хто хоче, то хай прийде і п'є. В 22 розділі книги Об'явлення, 17 і 16 вірш сказано: Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити церквам. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай скаже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду бере життя дармо. Тобто воду брати дармо. Це є вислів, в першу чергу, Ісуса Христа. Тобто ці слова ми вже говорили. Біблія використовує, особливо книга Об'явлення, алегоричні вислови. Вона бере якісь цитати, і ця цитата якби указує на ту особистість, яка сказала. Якщо ми не знаємо, хто це говорить, варто звернутися до першого джерела. Так от, перше джерело про воду – це Ісус Христос. І Він говорить про Духа Святого. Тому я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Амінь.